Івано-Франківська міська рада обрала новий виконавчий комітет. Його персональний склад затвердила 36-та сесія. Депутатський корпус поіменно голосував за кандидатури віцемерів та новообраний склад виконкому в цілому.
Результати голосування: 40 за, проти немає, 6 утримались. Рішення прийнято.
Новий склад виконкому має незначні відмінності від попереднього, який був відправлений у відставку півроку тому. Двоє профільних заступників міського голови залишилися на своїх посадах, в тому числі і керуючий справами міськвиконкому.
Енерго, ЦРЦ опрацюйте. Фітель Зіновій Ігорович, перший заступник міського голови. Гайда Руслан Дмитрович, заступник міського голови. Панасюк Руслан Володимирович, заступник міського голови. Верес Михайло Йосипович, заступник міського голови. Лис Андрій Богданович, керуючий справами виконавчого комітету.
Деякі фракції не випромінюють великого оптимізму з приводу кадрових призначень у виконавчій владі. Чимало депутатів вказують на кулуарні домовленості щодо нових персон у Івано-Франківській мерії. Також є застереження до їхньої фаховості.
Я розумію, що ця домовленість відбулася десь кулуарно, тому я вважав для себе, що я не можу проголосувати за ті речі, які не відбуваються публічно, коли це вирішується в якихось незрозумілих кабінетах чи якихось інших місцях, а не вирішується публічно за участі громади.
У мене склалось враження, що цей виконком буде не набагато більш ефективним, ніж попередній. І, по-перше, по тій процедурі, як це робилося, зараз вже це питання було не настільки цікаво, не на часі. Вже воно стало, як кажуть, застарілим, вже мусили якось вийти з того клінча, в який ввійшла виконавча представницька влада.
Чимало депутатів, котрі проголосували за, переконані, новий виконком – результат компромісу. І підкреслюють, в його оновленому складі є люди, котрі вже мають досвід адміністративної роботи, в тому числі в органах самоврядування.
Всі демократичні сили. Тут немає що ділити. Це не є парламент України, чи це не є боротьба за президентське крісло. Нам потрібно об'єднувати зусилля на вирішення конкретних питань. Ми можемо любити, не любити один одного, але є питання, які хвилюють щоденно громаду. І ми ці питання повинні вирішувати.
З огляду на загальнодержавну картину, ну, якось негарно, щоб ми ще тут в місті товкли один одного, розумієте, і це далі протистояння це стояло. Тому я дякую за конструктивність. Я хочу побажати, тут більшість членів виконкому, вони і працювали в попередньому складі, але є нові члени виконкому. Тому я хотів би побажати конструктивної, плідної роботи, креативності і здорової такої позиції, яка була б направлена виключно на інтереси громади.
Загалом у новому складі виконкому 16 посадовців, з них дев'ятеро представників МВК на громадських засадах. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.